Всім привіт! Розпаковка чек на двісті п'ять злотих. сто злотих — це ось ця кастрюлька на п'ять літрів. У мене не було такої акурат, мені потрібно було. У мене два з половиною і все, якось я і літрова. І взяла ось таку більшу на п'ять літрів. Знаю, що це хороша фірма, тому що ми брали цю меншу таку саму, це ж з кришечкою. Ось, це сто злотих. Е, далі молоко. Взяла ось такі манго. Вони м'ягенькі, але беру вже не перший раз, по два злотих, три штучки таких. Е, і знаю, що вони реально дуже смачні. Їх на промоції да, на скидку. Така полочка там є. Картопля, цибуля, ось така салатка, кілограм. Не знаю, що спробую. Горішки кешю, нерковця називаються ожахи. Так, сьогодні акція на масло п'ять злотих. Максимум можна взяти три штучки. Я завжди так беру, кидаю в морозилку. Так, Філадельфія. Ось така намазка, теж її любимо. Творог. Помідорки, огірки, брокколі. Сьогодні теж акція п'ять злотих за п'ятсот грам, тобто за таку штучку. І це різна нарізка. По сто грам взяла спробувати. Це язик в желатині. Такий салтісон. А, полетів салтісон. І ось цей королівський салтісон. Ні, це шинка. Воно теж смачно, о, дивіться, економна нарізка. Так. І салтісон оце королівський. Цей смачний, от я його люблю. От теж такі тонесенькі кусочки. Сир вже не відкривала, бо просто нарізаний сир. Ось, в принципі, всі закупки. Всім дякую, всім гарного дня.